Слово надається Прем'єр-міністру України Шмигалю Денису Анатолійовичу. Будь ласка, до 20 хвилин, Денис Анатолійович.
Дякую. Дякую, дякую. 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 Вітаю всіх. Шановний пане Голово Верховної Ради, шановні віце-спікери, шановні пані і панове народні депутати, шановні колеги, шановні друзі, урядовці, українці, українки. Свій виступ я хочу розпочати з простого, щирого слова «дякую». Дякую вам. Дякую нашим воїнам, усім українцям та українкам, які тримають фронт і, ризикуючи власним життям, бережуть Україну. Ваша сила, ваша мужність, ваша стійкість – це те, завдяки чому існує сьогодні наша держава. І ваш героїзм дозволяє мені сьогодні виступати з цієї трибуни. Дякую. Я вдячний Президенту України Володимиру Зеленському за довіру, за спільну роботу, за лідерство, за єдність, яка була і залишається нашою найбільшою силою. Дякую команді Кабінету Міністрів України, кожному співробітнику, всім, хто працював у режимі воєнного часу, без відпусток, без вихідних. Дякую керівникам міністерств, відомств, які брали на себе найважчі рішення. Дякую Голові Верховної Ради України, дякую Верховній Раді України, нашому парламенту, дякую вам, шановні народні депутати, шановні друзі і колеги. Дякую, пане Голово, дякую коаліції, дякую вам. Опозиції дякую також. Дякую, я про це скажу. Вдячний за всі закони, що приймалися швидко і вчасно. Дякую за діалог, за дискусії, за конструктивну критику, яка покращувала нашу роботу. Дякую опозиції. Дякую Офісу Президента України, всім державним інституціям, з якими ми працювали як одна команда. Тільки так змогли зберегти нашу державу ми з вами всі разом. Дійсно, це була найбільша синергія влади в Україні за часи нашої незалежності. І ми дійсно зберігли інституційну стійкість нашої держави. Дякую українському бізнесу, який вистояв, відновився, розвивається, зберігає, створює робочі місця, вірить в Україну. Вдячний за кожну гривню сплачених податків. Це той ресурс, який допоміг нам стримати агресора і дати йому гідну відсіч. Дякую нашим міжнародним партнерам за військову допомогу, за гуманітарну, за фінансову, санкційну підтримку. Ми сформували сильну коаліцію держав, міжнародних інституцій, яка бореться за справедливий мир і глобальну безпеку.
Ці 5 років були найскладнішими в нашій історії сучасній. Ми вистояли, пройшли крізь шторми найтяжчих криз, адаптувались, заклали фундамент для майбутнього зростання. Попереду не менш важкі виклики. В єдності наша сила, безумовно. Ми починали в добу пандемії, яка стала для України, для цілого світу справжнім шоком. Гідно відповіли на цей виклик, зберегли здоров'я та життя наших людей. Початок повномасштабної війни став другим великим шоком. Завдяки мужності і героїзму українців, українок, завдяки лідерству нашого президента Володимира Зеленського, завдяки солідарності вільного світу, завдяки правильним управлінським рішенням, завдяки нашій єдності ми стримали ворога, створили систему ефективного збройного опору. Сили оборони ми поставили на перше місце. Без сильної армії немає України. На оборонні потреби віддавали кожну гривню внутрішніх ресурсів і забезпечили військо усім необхідним. Створили сучасну оборонну індустрію, де апробуються найновітніші зразки зброї. Оборонно-промисловий комплекс України за час повномасштабного вторгнення зріс у 35 разів. Україна сьогодні один зі світових лідерів виробництва дронів. Ми запустили десятки спільних виробництв зброї з нашими партнерами, залучили приватний капітал у сектор оборони, дали старт данській ініціативі, данській моделі, яка фінансує наш ОПК. Якими б складними не були безпекові виклики, ми завжди виконували всі соціальні зобов'язання держави перед людьми. Дякую. Вчасно і у повному обсязі платили пенсії, соціальні виплати, субсидії. Ми провели 6 індексацій пенсій, створили нові соціальні послуги, започаткували комплексні програми підтримки родин, дітей, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів. Разом з нуля створили систему реагування на масштабні кризи. У 2020 році управлінська здатність держави реагувати на великі потрясіння була мінімальною. Зараз Україна є прикладом інституційної стійкості. Ще під час коронакризи започаткували державні цільові виплати, такі як «Є підтримка». Потім під час повномасштабної війни масштабували цю програму і допомогли мільйонам наших людей. Ми зберегли макрофінансову стабільність. У перші дні вторгнення консолідували міжнародну фінансову коаліцію, завдяки якій за ці роки залучили понад 137 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Ми перша країна у світі, яка під час війни не просто започаткувала програму МВФ, а пройшла 8 переглядів цієї програми. Ми змушуємо Росію платити. Заморожені активи агресора вже працюють на Україну, а механізм їх повної конфіскації – це завдання на наше найближче майбутнє. Ми зберігли і захистили українську енергетику, витримали сотні масованих атак по критичній інфраструктурі, пройшли 3 опалювальні сезони під постійними ударами ворога і відбудували значну частину пошкодженого і зруйнованого.
Ми увійшли до енергетичного простору ЄС, синхронізували нашу систему з європейською, і це відбулося в перші дні повномасштабного вторгнення. Ми пишаємось тим, що за цей час Україна остаточно позбулась залежності від російських енергоресурсів. Електроенергія, нафтопродукти, газ, ядерне пальне – все це для України незалежно від Росії. У євроінтеграції Україна зробила історичний стрибок від подання заявки на членство в ЄС до відкриття передвступних перемовин. Вже виконали понад 80% зобов'язань за угодою про асоціацію, разом ухвалили сотні євроінтеграційних актів, отримали 7 так званих безвізів. Завдяки цій роботі Україна вже в найближчий час не просто має шанс, а чіткий маршрут на реальну перспективу стати членом Європейського Союзу. І я на цьому також дякую вам, тому що без вас, без парламенту українського цей швидкий стрибок був би неможливий. Ми зробили Україну цифровою державою. Дія – це не просто застосунок, це прояв нової філософії відносин держави і громадянина до 30 послуг у смартфоні і понад 130 послуг на порталі. З аутсайдерів ми вийшли в лідери цифровізації і потрапили у п'ятірку світового цифрового авангарду. Ми перевели в цифру послуги «Є-малятко», «Є-оселя», «Є-підтримка», «Є-відновлення», «Є-підприємець» і багато інших. Ми почали цифровізацію армії, «Резерв плюс», «Армія плюс», «Бонус плюс», «Ветеран Про». Ми перевели в цифру процес управління. В умовах пандемії, а потім важкої повномасштабної війни ми зберегли економіку. В Україні з'явилась програма кредитної підтримки бізнесу, якої ніколи не існувало в часи нашої незалежності. За цією програмою 5-7-9 вже видано пільгових позик на понад 413 мільярдів гривень. Урядова програма безповоротних грантів «Є робота» допомогла створити майже 30 тисяч нових робочих місць. Планомірно здійснювали дерегуляцію бізнесу, скасували понад 2000 регуляторних актів у різних сферах. Аграрії за державної підтримки провели 4 посівні кампанії і зараз іде четвертий збір нашого українського врожаю. Незважаючи на війну, Україна продовжує годувати понад 400 мільйонів людей у всьому світі. Ми розпочали швидку відбудову. Дякую. Відновили тисячі об'єктів критичної інфраструктури, лікарні, школи, житлові будинки. Через програму «єВідновлення» допомогли вже більш ніж 115 тисячам українських родин. Відновили домівки і отримали нові взамін зруйнованих. Ми розпочали гуманітарне розмінування і вже повернули в обіг десятки тисяч квадратних кілометрів української землі. Площа потенційно замінованих земель від початку повномасштабної війни зменшилась на 20%.
Ми почали формувати нову ветеранську політику. Це робота фахівців із супроводу ветеранів, це підтримка ветеранських бізнесів, це забезпечення захисників житлом, це дієва реабілітація фізична і психологічна. Ми забезпечили безперервність освітнього процесу як під час пандемії, так і під час повномасштабної війни. Держава інвестувала додаткові ресурси у створення шкільних укриттів, підземних шкіл, в оновлення навчальних класів, в закупівлю шкільних автобусів, в гранти на здобуття вищої освіти. У всі часи одним із пріоритетів нашого уряду залишалась медицина. У повному обсязі запрацювала програма медичних гарантій, рекордно розширили програму «Доступні ліки», розвинули реабілітаційну складову медицини, збільшили її пропускну здатність утричі, ліквідували МСЕКи і створили замість цієї системи нову ефективну, де працюють майже 1500 експертних команд. Дбаємо про людей, які будуть відновлювати і розвивати нашу державу, Україну. Шановні народні депутати, шановні колеги і друзі, передаємо країну зі збереженою фінансовою стабільністю, достатньою ресурсною базою, 100% виконанням всіх наших зобов'язань. Станом на ранок сьогоднішнього дня на казначейському рахунку знаходиться 340 мільярдів гривень. Станом на ранок сьогоднішнього дня золотовалютні запаси України є рекордними – понад 45 мільярдів доларів. Станом на сьогодні ми не маємо заборгованості за соціальними платежами, ніколи їх не мали. Соціальні платежі, пенсії, субсидії виконувались завжди вчасно. І навіть під час повномасштабного вторгнення в перші місяці ми платили пенсії авансом наперед для того, щоб підтримати людей. Ми маємо домовленості про залучення цього року від наших партнерів для покриття дефіциту бюджету 39 мільярдів доларів. І це вже зобов'язання або підтверджені наміри наших партнерів профінансувати наш дефіцит бюджету. Цей рік фінансово забезпечений. Ми розуміємо, як формувати наступний фінансовий рік. Станом на 15 липня, станом на вчора, місцевим бюджетом держава перерахувала понад 113 мільярдів гривень. Безпека і оборона станом на сьогодні профінансовані на 100%. Всі доходи державного бюджету від наших податків спрямовуються на нашу обороноздатність. Інфляція сьогодні в країні контрольована з тенденцією до зменшення 14,3% за червень місяць. Шановні колеги, шановний пане голово, шановні віце-спікери, шановні друзі, наша команда прийшла в уряд з однією місією – служити Україні, служити народу України. Ми робили для цього все можливе, працювали постійно, системно, без вихідних і відпусток.
Зробити Україну сильнішою, успішнішою європейською державою – це було не лише управлінське, а наше особисте завдання. Дякую вам за партнерство, дякую вам за синергію в цей історичний час. Головне, дякую за довіру вам, парламенту, президенту, українцям і українкам, Україні. Дякуємо всім, хто сьогодні захищає нашу державу. Дякую всім, хто рятує, лікує, навчає, всім, хто платить податки, зберігає робочі місця. Дякуємо всім, хто працює тихо, невтомно, наполегливо заради нашої майбутньої перемоги, заради нашої України. Віримо в Україну, завжди будемо служити українському народу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Дякую, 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 дякую.
Дякуємо, шановний Денисе Анатолійовичу, дякуємо всьому складу уряду за звитяжну працю в найважчі часи для України за всю сучасну історію. Дякуємо за професіоналізм, за патріотизм, за порядність і за українськість. Дякую вам за все.